Українка, за яку світ вболіває. Житомир не виняток. У місті також пройшли численні акції на підтримку Надії Савченко. У Баранівці річка згуртувала. Хто винен у забрудненні річки? Нове життя шпиталю. Як змінити систему і зробити лікування та перебування у військовому шпиталі більш ефективним? Перші позитивні результати вже є у Бердичеві. Про позитивні результати і не лише говоритимемо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Мої вітання. І далі говоритимемо про головні та найбільш знакові події минулих семи днів. З-поміж головних тем, що об'єднала українську землю зі світом, стала мужня жінка, яка нині демонструє незламну силу волі і українського духу. Це Надія Савченко, українська льотчиця і патріотка, яка підтвердила і засвідчила, що українська свобода існує. За долею цієї українки більше чи менше, але стежать усі свідомі українці. Та й не лише українці. Світ стежить. У Житомирі також пройшли акції. Чи переймаються житомиряни долею Надії? Про це далі народні думки.
Надія Савченко почула своїх співвітчизників і, як стало відомо сьогодні, прийняла рішення до оголошення судового вироку пити тільки воду. У листі сестрі Вірі з російського СІЗО Надія попросила подякувати землякам, наголосивши, що вражена їх могутньою підтримкою і готова всіма доступними методами боротися далі з ворогом. Чи виправданим є подвиг російської полонянки? Ось що з цього приводу ми почули від житомирян.
Це дійсно мужня жінка, якою Україна повинна пишатись і гордитись. Аби всі так думали і, ну, я навіть скажу, робили, тому що вона те, що може, то вона дійсно робить. От, я думаю, що ці е, зміни, які ми всі чекаємо, чекаємо і ще раз чекаємо, вже були б е, якимось чином зроблені більш, ніж ми того чекаємо.
Це хай би вона не голодувала, воно нічого не дасть. Як вони там задумали собі, то вони так і будуть робити. А ця голодовка, вона тільки собі організм переведе і може ще й до добра не довести. Так, але все буде добре.
Мені її жалко як людини. Вона, знаєте, такий образ, символ, яка ніби одна бореться за Україну.
І ніхто нічого не може зробити. Такого не може бути, понімаєте? Я навіть не можу говорити, мені дуже її жаль. І м, хочеться, щоб вона прийняла рішення не голодувати, а дочекатись цього вже вироку. Я думаю, що все буде добре. Я не підтримую голодування, я хочу, щоб вона жила. Бо такі люди потрібні для України і для всіх.
Я е, досить таки по-різному ставлюся до цього факту, тому що з одного боку Надія є символом такої незламної, незламного духу українців, і вона бореться, дійсно, це подвиг, це класно, але з іншого боку, досить таки негативно ставлюсь до дій нашої офіційної влади, яка, на мою думку, мало зусиль прикладає до того, щоб повернути дівчину додому.
Так тримати. Я сподіваюся, що все закінчиться на її користь, її звільнять, і вона повернеться до України. І я вважаю, що в неї дуже велике майбутнє.
Таких людей мало на Україні. Я вважаю, що вона герой і треба боротися за її життя.
Нагадаємо, українська льотчиця, виконуючи свій військовий та громадянський обов'язок, спочатку потрапила до рук сепаратистів, а потім силоміць була вивезена до Росії і передана російському слідству, яке звинувачує її за статтею «Вбивство та замах на вбивство». Всі спростування у справі Надії, надані її адвокатами, а також численними зверненнями міжнародної спільноти, не враховуються. Дату вироку перенесено на двадцять перше березня. Наді загрожує двадцять три роки ув'язнення. Вчора президент України Петро Порошенко заявив, що зробить все можливе, щоб повернути Надію Савченко в Україну живою, в тому числі ціною обміну їх на російських полонених. Сьогодні в російських в'язницях незаконно утримується більше ста тридцяти українських бранців.
Цього тижня інформаційне життя було насичене й іншими подіями. І далі в огляді говоритимемо про те, хто вшановував річницю народження Тараса Шевченка, як звучав гімн у виконанні кількох оркестрів і про що мріють внутрішньо переміщені маленькі українці. Огляд тижня.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Це з Кавказу. По зову серця прийшли. Прийшли ось квіточки покладемо до пам'ятника Шевченка. Вшануємо його пам'ять.
Люди разом виконали гімн та поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка.
Шевченко – це настільки потужна фігура, як кажуть, будитель української нації, що кожне нове покоління буде для себе відкривати Шевченка. І молодші, і старші люди обов'язково знаходять щось таке, чого раніше не бачили. Тому що це була людина суть від суті українського народу.
І сьогодні, на жаль, діти дуже мало в школі вивчають поезію нашого Кобзаря. Мені здається, що ми повинні все зробити для того, щоб Тарас Григорович Шевченко завжди був у наших з вами серцях, щоб наші діти вивчали його творчість. Це гордість країни, і ми всі завжди повинні вшановувати його світлу пам'ять.
Депутат облради Сидір Кізін розповів, що дев'яте березня – особлива дата для українців, адже цього дня народились Тарас Шевченко та Тарас Бульба-Боровець – два патріоти України.
Сьогодні ще є день народження нашого героя, який прославив Житомирщину під час визвольних змагань сорокових років, Тараса Бульби-Боровця, який заснував на Житомирщині Українську повстанську армію Поліську Січ. Ну, хочу сказати, що зараз ми чуємо слова з заповіту. Оту хвилю, яку підняв Тарас ще в дев'ятнадцятому столітті, власне, зараз на двохсотріччя Тараса підхопив український народ на Революції Гідності.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин розповів, що цьогоріч на впорядкування скверів міста з бюджету виділили шість мільйонів гривень. Благоустрій проведуть і тут, біля погруддя Тараса Шевченка.
В плані утримання ми будемо інші робити деякі заходи в плані утримання. І в цьому році ми закладаємо досить багато коштів на те, щоб привести такі сквери до ладу. В бюджеті розвитку ми передбачаємо біля шести мільйонів гривень на сквери міста Житомира. Ми хочемо відкрити декілька нових скверів і отакі сквери привести до ладу. Там заміна освітлення буде і таке інше.
По вулиці Великій Бердичівській відбулась хода військової роти почесної варти на знак пошани Великого Кобзаря. Також сьогодні на вулиці Михайлівській впродовж дня звучатимуть твори Тараса Шевченка та відбудеться виставка дитячих художніх робіт.
У мене в руках гімн України. Я прийшла, щоб послухати гімн, щоб побачити наших патріотів, щоб побачити хоч раз оркестр.
Я українець, я свідомий громадянин своєї країни і сьогодні буду співати цей гімн разом зі своїми друзями і разом з усіма, хто тут зібрався. Тому що я вважаю, особливо моя позиція така, що гімн України, гімн нашої країни повинен знати кожен громадянин.
Три оркестри та дитячий хор «Глорія» разом з житомирянами виконали державний гімн України.
Ми любимо свою державу.
Для бібліотекарів житомирських загальноосвітніх закладів та учнів-переселенців із східних областей України презентували акцію під назвою «Квартал миротворчості». Презентація відбулась у формі інтерактивної гри, аби зрозуміло пояснити принципи діяльності локального центру громадської освіти.
Це все спільно ми будемо робити з нашими освітніми закладами міста Житомира, нашими вчителями. Будемо звертатися в управління освіти теж для того, щоб дали можливість, надали нам тих викладачів, які зможуть працювати в цьому локальному центрі. І ну, приємно, що ця робота хоч буде якось заохочуватися. Ці діти, вони дуже особливо такі зранені душею, їм треба, їх треба обігріти, їм треба дати можливість вільно себе і просторно відчувати себе в будь-якому просторі, в даному моменті в бібліотеці, для того, щоб поліпшувати свої навички і проживання, і навчання.
Дітям-переселенцям зі сходу України, які навчаються в житомирських загальноосвітніх закладах, фахівці надаватимуть інтеграційну та психологічну допомогу. Також педагоги навчатимуть дітей робити презентації, створювати проекти та редагувати фотографії.
Больше украинского языка выучить. Я с ним немного плохо. Ну, я еще научился лучше с компьютером работать, коллажи делать.
Під час презентації проекту діти вже освоїли перші знання комп'ютерного редагування фотографій, а бібліотекарі виготовили паперові літаки «Надії України».
Такими є лише деякі акценти, а ось далі говоритимемо про такі теми та події. Засмічена річка. Чому у Баранівці екологи та активісти б'ють на сполох? Бердичівський військовий шпиталь показав приклад, як спільними зусиллями можна зробити лікування та реабілітацію учасників АТО більш ефективними. Імунізація понад усе, а ще медичні сестри. Яку роль відіграватиме медичний персонал у збереженні здоров'я пацієнтів? Попри те, що частина цього тижня була святкова і значна частина переймалася позитивними емоціями, у Баранівці було нерадісно. Вже значний час там особливо гостро відчутна проблема екології та збереження довкілля. А все тому, що у місцеву річку зливають промислові відходи. Проблема набула міжобласного масштабу. Активісти ще двох областей долучилися до баранівських активістів і тепер намагаються бути почутими разом. Втім, не все так просто у Баранівці. Якщо промислові стоки з підприємства є зафіксовані, то от хто власник фабрики, невідомо. Чи має громада силу і чому вирішити проблему так складно? Тему вивчала Олена Кучмій.
Жителі міста Баранівка та селища Першотравенськ намагаються привернути увагу влади та громадськості з приводу забруднення річки Случ. Неочищені стоки Понінківської картонно-паперової фабрики зливають в русло річки Хомора, яка впадає в річку Случ. За лабораторними дослідженнями проб з двох водойм фахівці виявили тони невідомої желеподібної речовини. Як зазначають екологи, річка Хомора вже мертва та отруйні стоки продовжують забруднювати річку Случ, водою з якої користуються жителі Баранівського району.
Там був такий викид цієї гидоти в річку, що оце ми бачили тільки, що йшла одна піна, а там летіла і риба, і жаби, і раки лізли, в буквальному смислі вилазили звідти з води, вилазили на берег на камінці. Коли ми, коли ми призвали санстанцію, цих комісій вже було, я вам чесно скажу, ми вже стомилися визивати ті комісії. Ну це ще не все, це ви тільки побачили те, що тече в річку. А те, що сипеться нам іще на голови, скільки сажі летить на голови з тієї, з тієї труби. І ми вже два роки б'ємося над тим, щоб його це діло якось е, установити, якось прекратити. Да, є деякі здвиги. Фабрика почала там ставити е, деякі очисні е, на, на сажу, на е, шлак, на це все. Але те, що робиться там, це неможливо. Шлак вивозять куди попало. Де тільки можна, вони висипають цей шлак.
Ми вчора робили лабораторні дослідження і були всі шоковані. Це вже не сьогодні навіть не питання екологічної якоїсь там те, що зробили. Це сьогодні екологічна катастрофа. Ви розумієте, екологічна катастрофа. Сьогодні цей клей і оце, що ви кажете, що це в банках, в банках це вже є осадок, який сьогодні, річка сьогодні в Першотравенську вже просто, вибачте за грубе слово, вона вже настільки воняє, що ми вже скоро не знаємо, що ми будемо робити. Але це ще нема літа. Ще немає температурного режиму. Ви представте, що буде робитися літом, коли буде температурний режим. І я вам з всією відповідальністю хочу сказати, що Першотравенська громада не збирається мовчати. Ми не збираємося відмовчуватись.
Зі скаргами люди неодноразово звертались і до владних структур Хмельницької області, аби ті вплинули на керівництво картонно-паперової фабрики щодо встановлення очисних споруд. Втім, як каже громада, власник цього підприємства невідомий, тому немає з ким розмовляти. Провівши громадське розслідування, люди вкотре переконались, що річки забруднюють стоки саме цієї фабрики.
Власники фабрики е, ну, в даний час не є її власниками. Там зараз працюють зовсім інші люди. І я не хочу сказати, що вони погані, там хороші. Вони переймаються проблемами, роблять все можливе, що можна зробити, щоб дійсно ця фабрика працювала, давала людям зарплату.
Аби привернути увагу до цієї проблеми, люди пишуть звернення і до Кабінету міністрів України. Втім, отримують відповіді – розібратись на місцях. Баранівський міський голова Анатолій Душко бідкається, що вплинути на роботу підприємства іншої області немає повноважень. Натомість наводить приклад, як допрацювались інвестори у місті Баранівка.
Дали російським окупантам вирізати вщент, зробити розподіл земельної ділянки на п'ять рівних частин. І остання фраза, яку сказали ті інвестори, що ми хохлам нічого не оставимо.
Громада у розпачі через те, що державі байдуже людське життя. Допоки що люди вирішили і надалі писати звернення у вищі державні інстанції. Та якщо до літа результату не буде, громада погрожує вчинити самосуд. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький, спеціально для програми «Акценти».
І ще одна актуальна та не менш важлива тема – це лікування та реабілітація українських воїнів, які брали і беруть участь в антитерористичній операції на сході України. Ні для кого не секрет, що значною мірою з медичним забезпеченням сьогодні допомагають волонтери, адже значної кількості важливих медпрепаратів нема. Не краща ситуація із перебуванням пацієнтів військових шпиталів. Виділена державою сума на день дуже мала. Втім, ряд проблем реально вирішити, якщо об'єднати зусилля. Доказом тому Бердичівський військовий шпиталь. Цю тему вивчала Галина Ковальчук.
З дві тисячі восьмого року держава витрачала на медикаментозне лікування та харчування одного бійця чи ветерана небагато – сімдесят п'ять гривень на добу. тридцять п'ять гривень виділялось на їжу, а сорок – на ліки. Така була норма, і з того часу вона не збільшувалась, поки в Україну не прийшла війна. І у нових реаліях цих коштів стало не просто замало, їх катастрофічно не вистачало навіть на найнеобхідніше. Тому головний лікар Бердичівського шпиталю Житомирської обласної ради Павло Журбенко вирішив змінювати ситуацію. По підтримку він звернувся до народних депутатів та Артура Дерев'янка.
Я решил лично заняться этим вопросом и поднять этот вопрос на всех уровнях, где только можно. По той причине, ну, можно сказать, что никто вообще на это не обращал внимания, то пришлось самому это, э, всем вопросом заниматься. Обращался и к народным депутатам, в частности, активное участие принял и Борислав Розенблат, и Сергей Куницын. И хотелось бы отметить голову Державной службы по делам ветеранов и участников АТО Деревянко Артура.
Внаслідок цих зусиль Павлу Журбенку вдалося навіть прив'язати фінансування до інфляції. Тож сьогодні на харчування одного бійця виділяється п'ятдесят п'ять гривень, а на медикаменти – шістдесят п'ять, тобто сто двадцять гривень на добу.
Удалось нам провести полностью согласование новой постановы. И э, постанова номер тридцать четыре вышла в свет двадцать седьмого ноль первого шестнадцатого года, где нормы грошовых видатків э, збільшені вдвоє. И э, самое главное, что там записано, то, что мне удалось, э, скажем, это протянуть, я бы так сказал, что с каждым годом на уровень инфляции эта сумма будет увеличиваться, чтобы потом уже не возвращаться к этой постанове.
Народний депутат України Борислав Розенблат розповідає, він писав звернення до Кабінету міністрів України з проханням посприяти в пришвидшенні розгляду відповідного проекту постанови Кабміну про збільшення норм грошових виплат на харчування та медикаменти в закладах охорони здоров'я для ветеранів війни.
Я отримав від прем'єр-міністра відповідь і отримав е, копію розпорядження Кабінету міністрів про збільшення фінансування шпиталів і збільшення норм на кожну одиницю, на кожне, на кожне койко місце в шпиталях. Для мене це є теж сигналом про те, що сьогодні не байдужі в Кабінеті міністрів, вони розуміють сьогодні проблеми не тільки воїнів АТО, а проблеми всіх тих, хто віддав своє життя і здоров'я на захист нашої країни.
Харчування в госпиталях для ветеранов войны не увеличивалось. Естественно, за эти года, что было в восьмом году, что в шестнадцатом, ну, только последние два года уже о чем-то говорят, я уже не говорю за все предыдущие года, что инфляция просто эти кошти з'їла.
Будемо продовжувати наше життя, тому для мене дуже важливо, я просто звертаюся до всіх, ініціатива, яка є сьогодні від, надходить від людей, для нас, для депутатів, найголовніше, тому що ми живемо проблемами людей, а для того, щоб ми жили, ми повинні знати, що сьогодні їх цікавить і що їх волнує.
Вже понад тиждень пацієнтів Бердичівського госпіталю годують чотири рази на день, а вже за місяць буде повноцінне п'ятиразове харчування. Павло Журбенко наголошує, сьогодні українцям доводиться об'єднувати зусилля заради результату, тому попереду у нього та його однодумців ще багато роботи. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти».
І наостанок про імунізацію медичних сестер та про те, як у Житомирі відзначали Всесвітній день імунітету. Роль медичної сестри у імунізації населення. Такий освітній семінар провели у Житомирському інституті медсестринства за участю Асоціації медичних сестер Житомирської області та за сприяння просвітницького відділу обласного медичного центру здоров'я та спортивної медицини. Основну увагу учасники зустрічі зосередили на питаннях вакцинації та імунізації населення. Доступно про складне. Вікторія Лук'яненко.
Це означає несприйнятливість до чогось.
Такий буквальний переклад має слово «імунітет».
Коли виникає імунітет? Тільки після того, як ми зустрілися з причиною хвороби, так? Тобто імунітет може бути або пере... після перенесеної хвороби, так? Або після проведеного щеплення. Все.
Убезпечення населення, особливо дитячого, від небезпечних інфекційних хвороб, що загрожують масовим характером, таких як туберкульоз чи поліомієліт, можливе лише створенням колективного штучного імунітету, а значить вакцинацією, зазначають фахівці. Успіх цього процесу великою мірою залежить від медичних сестер, котрі й повинні вести роз'яснювальну роботу з населенням.
Тому що ми йдемо в Європу, там є нові підходи до імунізації, нові календарні періоди щеплення і нова постановочна програма нашої держави щодо прививочного матеріалу і як його правильно застосовувати.
Виступаючи перед учасниками заходу, провідні фахівці області з імунології висловили занепокоєння безпідставним застосуванням антибіотиків, що призвело до виникнення нових стійких форм інфекцій. Натомість звертають увагу на прості істини. Чистота, а не стерильність, повітря, а не телевізор, корисна їжа, а не штучні солодощі – це те, що допомагає організму підтримувати імунітет, який у здорової людини, власне, завжди присутній.
І в продовження теми втішна інформація. Тепла весняна погода наступає, а рівень захворюваності на грип невпинно знижується. Простуда безсила перед позитивними емоціями. Саме гарних новин вам і бажаємо. Такими були акценти минулого тижня. Дякую, що ви з нашим каналом. До побачення.